Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Ford Fusion 2015 року випуску за ціною 9690 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 2,5 літра, на автоматичній коробці передач 175 кінських сил. Також доставили сюди газ четвертого покоління. Маємо повторічі на дзеркалах, підігрів дзеркал, текстильний салон, автомат коробка, електроручник, підстаканник, кондиціонер, доставили вже сенсорну мультимедію з навігацією, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 269 тисяч кілометрів. Є передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання передніх сідушок. Також у нас присутній люк. Так, задній ряд. У нас текстильний салон чорного кольору, де-не-де є плямки. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник. Дверні карти, в принципі, в доброму стані, не потерті, не зачухані. Стоїть автомобіль на 17 легкосплавних оригінальних дисках, на гарній літній гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас камера заднього огляду, комплектація SE. Приганявся до нас автомобіль Сполучених Штатів Америки у 2020 році. Був фронтальний удар. Зараз він продається від другого власника в Україні. Повністю обслужений та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.